Партійний статус депутата районної ради Ващинець Світлани Йосипівни. Значить, чому я піднімаю це питання? Наша комісія – це комісія по дотриманню, в першу чергу, е, значить, законності. Так? Е, І в нас є такі депутати, які не тільки це відноситься до Світлани Йосипівни, просто вона перша попала в поле зору, які вже давно поміняли свою партійність, але в той же час, значить, е, знаходяться членами двох партій і знаходяться в керівництві цих партій. Тому я звернувся в першу чергу до Світлани Йосипівни персонально, щоб вона провела свій, так скажемо, це відносно законодавства, свою партійність. От, вона відмовилася, через то ми винес, виніс питання на комісію. Значить, в нас є ще багато, настільки, я там не знаю, але є ще декілька депутатів, які змінили партії, і ми будемо теж до них, значить, ставити, щоб вони про це заявили, по першу чергу на сесії. От, і е, тоді, щоб ми знали, хто де в якій партії. Так, це питання теж внесеться, просто воно було знято в зв'язку з відсутністю Світлани Йосипівни, але так, я, я думаю, що це, якщо це питання, це воно так буде включено теж в порядок денний.
Але ж Світлана Йосипівна відсутня.
Це не має значення. Де написано?
Тут як можна обговорювати людину за її спиною, якщо її
Ну, якось.
Це, це ми не людину обговорюємо, а її партійність.
немає?
Ні, то було б е, доцільно послухати її.
Ну, а вона як відмовилася? Взагалі відмовилася
Ми ж не знаємо
Як можна
е, розслухання
ситуацію.
приймати рішення
Ну,
цього питання чи як?
без пояснення людини?
вона взагалі відмовилася говорити зі мною на цю тему. Я їй сказав: Світлана Йосипівна, ви порушуєте закон, закон про партії в Україні, в якому чітко написано, що людина має право перебувати в одній партії. І написано, що з моменту виходу її з однієї партії вона втрачає всі виборні посади в цій партії. Якщо, якщо ви це, я вам зараз...
Вона на, на той партії вийшла чи ні, вибачаюся?
А?
На той партії вийшла чи не вийшла?
Значить, я не знаю, чи вона вийшла з партії, е, цей, партії «Єдиний центр», але вона в нас є керівником фракції, оце закон, значить, щоб ви ознайомилися. Вона, вона в нас є керівником фракції, членом президії від цієї фракції, і вона не поміняла цього і сказала, мені персонально заявила, що вона цього робити не буде.
А не було б доцільно її послухати саму, а то приймати якесь рішення, розглядати таке питання без її присутності, це є недоцільно, я рахую.
А, дивіться, звичайно, але е, дивіться, тоді я, я, я з вами згідний, давайте винесемо це питання на сесію.
Бо ми не знаємо ситуації, може воно вже все помінялося. Так може раніше треба в комісії. Питання в тому, що її сьогодні в зв'язку з сімейним станом, то вона просто на...
Значить, дивіться, а якщо вона взагалі не прийде, не буде...
Вона похорон, наскільки я знаю.
Ну, то є поважна причина для цього.
Ну, а хіба це так, сп- так спішно?
Давайте, може,
А, дивіться, це вже не спішно, тому, вона, тому що вона вже в партії регіонів знаходиться десь, ну я не знаю, може три-чотири місяці.
давайте перенесемо, може, це питання.
То яка
А
Так і вона,
потреба розглядати сьогодні без неї?
може вона, а може вона вийшла з партії Єдиний?
так може вийшла, але ж вона не, не, не вийшла з керівника фракції, вона не вийшла з члена президії від фракції «Єдиний центр».
Я рахую, що треба було б її послухати було.
Якесь рішення, будь-яке рішення приймається.
Юрій Іванович, скоро буде знову засідання, тому що, ну, хочемо чи не хочемо, а доживемо до того, що буде бюджет розглядатися.
Дивіться, ми, ми
На часі буде слідуюче засідання вашої комісії. І тоді в присутності.
скажіть, будь ласка, а що міняється від того, що вона є чи нема? От ваш, моя думка. Вона є чи не?
Може, там ситуація змінилася, може, вона вийшла з партії ЄС чи як там, ну хто її знає, треба послухати.
Почекайте. Добре, почекайте. Почекайте, у нас є її заява, що вона відкликала з фракції «Єдиний Центр»?
Немає.
Нема. Нема. Вона є, що вона перестала бути членом президії? Нема. Що це міняє?
Ну, якось, ви знаєте, вирішувати долю людини без її присутності неправильно.
Так це, це ні, дивіться, ми приймаємо рішення рекомендувати Світлані Йосипівні в найближчий час зняти з себе посаду керівника фракції і представника президента. Рекомендувати. Що це? Це ж ми що, закон порушуємо? Ми порушуємо бездіяльністю своєю закон.
Ну, якщо не спішно, і, і людина так, то хоча б вона у нас на комісії показала свою дволикість. І це, і це немаловажно.
Дивіться,
Дволикість, щоб її, її послухати, її аргументи.
дволикість, це вона просто... І, і неповагу до закону. Дивіться, ми заслухаємо її на наступній комісії, само собою.
Да.
А на цій ми приймемо рекомендацію її. Ми ж нічого не... Рекомендувати Світлані Йосипівні зняти в зв'язку з тим вступом в партію регіонів, зняти з себе виборчі, це в законі, там ж написано, я ж не видумав. На час вступу втрачає всі виборчі посади. Рекомендувати.
Я, наприклад, за те, за те, щоб е, е, можна це слухати питання, якщо рекомендувати тільки, але
Ігор Євгенович,
Рекомендувати.
обов'язково її послухати.
Обов'язково. Обов'язково.
Обов'язково її послухати.
І обов'язково, тут навіть мови нема. Ми просто, бачачи те, що вона на даний час перебуває на виборчих посадах, як в партії регіонів, так і в партії «Єдиний центр», просто рекомендуємо їй. Згідні зі мною?
Ігор Євгенович, ну от в мене запитання, а вона написала вже заяву, дійсно є членом партії регіонів? Чи може вона, перебуваючи на посаді то в партії, в тій, що була, і виконує там?
Я був роз... розказую. Ні, розказую. Я персонально зустрівся з Світланою Йосипівною. Персонально. Пішов в штаб регіонів і питаю: Світлана Йосипівна, ви є членом партії? Так, Юрій Євгенович, я є членом партії.
А ну то це є все.
Тоді я кажу: Світлана Йосипівна, а ви є членом, цей, керівником фракції «Єдиного»? Так, я є.
Ну,
Тоді я питаю, Світлана, а як це відноситься до закону? А вона каже, а за кого немає, я маю право, розумієте? Це її слова, я ж не видумав.
ну це суперечить.
Це супереч, це ні. Я вам привів, я вам норми закону і тим, і тим.
Це, це суперечить, тільки що дійсно я приєднуюся до колег, що хай би вона була цю дволикість, як каже, пояснила сама, то що вона, бо ж право вибору людини
Ну, якщо вона, вона
Вона
взагалі.
історик, і вона знає, що шапку можна повернути наперед козирком і назад козирком можна повертати, то ясно, її треба обов'язково заслухати.
правовід вона. Так. Дивіться, е, значить, ситуація така, що вона є в Ківерцях, і ми це знаємо. Їй на півгодини зайти на комісію і сказати свою позицію, я думаю, це не
А може вона ще не виїхала?
Ну, хіба,
тяжко.
Тому що я рахую, що це її принципово, оце її принциповість, ігнорувати закон і ігнорувати комісію. Так, добре. По цьому.